І всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. Сьогодні ми маємо моїй доні, по секрету скажу, день народження. Хто радий, що моїй доні день народження? Хто радий? Скажіть, будь ласка, або напишіть коментарі. Коротше, так класно, що моїй доні день народження. Це у младших дітей, младших. Ви вроді знаєте тих маленьких діточок. І в них сьогодні 6 років, вони завтра йдуть до школи. Ура! Я так рада. Но зараз ми можемо дещо зробити. Беремо любі смаколики, любі. Ну, крім ведмедиків, точно. Навіть горішки можна. Беремо і робимо отакі красоту. Ви таку красоту колись бачили? <laughs> Такий миленький. Такі штуки. Ну, у нас скільки сім'ї? Я чуть-чуть без вас пограла, але це нічого. Чекайте, мені треба знову велику тарілку. Мені таких тарілок треба мільйон. Чекайте. А отака підходить, а? Скажіть. Ні, ліпше оці, знаєте чому? Бо в них можна помістити багато солодкого, а тут один. Ми будемо робити тортик, то нам треба отакі. Ну, не дві, ну. Скільки на самі правильно? 7. 5 дітей і двоє старших. А в мене хіба 4 зроблено. Давайте ще зробимо 3 таких. Раз, два, три. І ще раз. Раз, два, три. Знаєте, що я хочу чуть-чуть добавити? Отакого печенечка. Це теж красивенько. І отакі смаколики теж будуть. Оце, оце. Далі ото. З отакими печенюськами. Класно, я придумала. І будуть отакі ще смаколики. Це дуже класно. Раз, два, три, чотири, п'ять. Єс. 5. І тут так само. Раз, два, три.
Ой, не так зроблено. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як класно. Ну, додамо таке печенько і ще раз таке. Ой, чуть не забрали. Блін. Так, пора печенье з кислотою. Ну, мамо, я казала, я не хочу. Я не хочу своїх сестри і братика. День народження. Так, якщо хочете, то не допомагайте. І не будемо, дорогою, я можу тобі допомогти. Ага, допоможеш, підеш спати знов. Ну, я й реально кажу. Нічого не реально ти кажеш. Все в тебе брехня. Ну, нічого не но. Ай! Все. Я на вас обиделась. То, значить, сама все зроблю. І покажу вам, що це таке класно. День народження. Дорога, тебе все файно, день народження буде. Ти казав, ти не ненавидиш. Ну, я пожартував. Знаю, тебе пожартував. Ліпше б покладіть на стіл все. Ну все, правильно, мама. Ой, правильно, неправильно, тато, ти робиш. Має зробити то, що я кажу. А так і не буде. Ой, ти мене не любиш? Ага, нам треба видалити. Значить, давайте, типа, день народження пройшло. І все з'їм. Ви більше таке не приготуєте. Розуміли мене? Доню, що ти зробила? А ми продовжаємо. Доні все з'їла. Ну, Доні, я тебе просила нічого не їсти. Ой-ой-ой, а що буде? Що буде? Упадеш ти чи я? Доні, я тебе просто попросила. Не хочу тебе тут бачити. Не оком.
Я хочу додати дещо солоденьке. Це отакі монстри конфети. Отакі. Отакі получилось. Ну все, свята не буде, та? Дорогой, я дуже тебе люблю і хочу тобі допомогти. Не надо можна допомагати мені. Знаю я тебе, що щось розбиєш. Кромі доні. Ой. А де? Де мої всі тарілки і все пропало де? Промотайте відео і подивіться, я викинула? Я викинула. Ну це. Я не мала викидати. Я нечайно викинула. Серед тих придурків. Ох. Так, треба нам взяти далі ті тупі тарілки. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два. Раз. А, чашки є. Хоч би чашки є. Так, нам треба. Я чуть не викинула. А може коли. Так, а може. Пам'ятаєте, коли ми нечайно оце взяли і ми нечайно того зачепили? Будь ласка, подивіться відео чуть-чуть, прокрутіть відео назад, коли це було. Просто прокрутіть і скажіть мені, коли це случилось. Який час? І не забудьте останнє. Коли іменно? Іменно. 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 Іменно.
Я хочу ще поставити, типу, якусь червону тумбочку чи типу чогось. Ну, дивіться, мені треба отаке. Типу, як отака бочечка. Не бочка, якась красива, довга штука. Отака, примір. Ага. Я знаю навіть, що тут можна поставити. Дивіться, йдемо на кухню. І просто повторяйте за мною. О, сіта. Співайте за мною і повторяйте. О, сіта, Беремо цю штуку і все. І зупиняєтеся пісню. Далі. Все. Зупинились. Беремо тепер ті штуки, які було неудобно. Щось типу такого. Роздвігаємо і беремо іменно ту штуку, яку вам потрібно. Тепер можете не повторяти, якщо хочете. І просто напишіть ті слова, які я казала, типа. Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Допоки серце б'ється, наша країна б'ється. І там далі. Просто напишіть цю пісню, мені вона цікавенька.
А ми зараз візьмемо дещо таке секретне. Беремо це, це. Так, нам треба забрати оці тарілочки.
Тоня, де ти є?
Дивіться, беремо це і геть, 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 просто геть. Оп, все. Беремо зілля варля. Воно має бути на дворі, щоб точно прийшло це. І кажемо 5 слів. Кружка, чашка, вилка, зупинись, нам добро візьми у край. У краї, наша Украй. Украй наш рідний, український край. Ніколи не здайся, ніколи не забувайся, ніколи не приніколи нічого не роби. Україна, переможи для нашого рідного края. Так, так, любі друзі, справ багато. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Тепер оце. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Жовто-блакитне серце ніколи не здається. Допоки серце б'ється, наша країна б'ється. Так, беремо це раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. А зараз ми будемо робити тісто. Тісто. Який буде тортик, побачить в кінці. В кінці. Ой.